Вітаю вас, мої любі діточки. Послухайте, будь ласка, віршик. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону розмови і пісень чагарнику. Сьогодні ми поговоримо про весну. Весну завжди зображають на картинках як молоду дівчинку, заквічену у віночку. Де весна проходить, там вона розкидає своє квіткове намисто. І сьогодні ми з вами будемо прикрашати дівчинку весну квіточками.
Малята, приготуйте ручки, зараз буде пальчикова гімнастика. Зімкніть наші пальчики, наче пелюсточки квіточок. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває, квіточки він гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівонькою хитають, тихо-тихо засинають.
Малята, для роботи нам сьогодні треба заготовочки, ось такі намальована дівчинка, або можна вирізати з журнал, або якоїсь старої книжки, ось таку дівчинку або лялечку, тому що ми будемо робити її на волосечки квіточки, віночок. Тепер, як завжди, нам потрібна дощечка, стека і різнокольоровий пластилін. Спочатку нам треба взяти пластилін різного кольору і нарізати ось такими маленькими шматочками різно-різного кольору. Ось. І тепер оці шматочки розкочувати у ковбаску. Це ми вже вміємо робити. Ось такі ковбаски, малята, я зробила. Їх повинно бути дуже багато. Можна і навіть одного кольору декілька разів. І зеленого кольору. Але зелений ми поки залишаємо, ми будемо робити з нього листочки. Тепер беремо ось таку ковбаску і скручуємо, ніби робимо равлика. Ось так. Це у нас будуть такі квіточки. Десь можуть більші бути, десь можуть бути менші. Ось так скочуємо. Багато їх треба зробити. Ось подивіться, скільки квіточок вже зробила я. А тепер із зеленого будемо робити листячко. Десь більше, десь менше різного. Ось так нам розрізаємо на маленькі шматочки. Так.
І тепер теж скочуємо, приплющуємо і робимо на кінчику загострення, як у листочок. Теж робимо їх багато. Так, ось тепер беремо свою заготовочку і починаємо викладати дівчинки вінок. Одна умова, діти, щоб у вас кольори чередувалися і не були один і той самий колір поруч. І ось так викладаємо її віночок. Так. Яку ми ще набрали синеньку. Ось так. Ось я вже зробила квіточки твоєї весні, тепер будемо робити листячко теж. Ось між квіточками, де більше листячко, де менше. Ось так от. Ось така у мене гарна дівчинка весна вийшла. Малята, чекаю на ваші роботи, але якщо ви візьмете таку картинку, домалюєте її просто волосечко і викладете теж такими гарними квіточками. Все, чекаю на ваші роботи. Вдалої вам праці, малята. До побачення!